Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати часникові стрілки по - корейськи. Нам потрібно 250 г часникових стрілок м'яких, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки оцету, чайна ложка приправи до моркви по - корейськи, зубчик або два часника та соєвий соус та олія за смаком. Часникові стрілки тушимо на олії до м'якості. Добавляємо оцет, соєвий соус, приправу та цукор та тушимо ще декілька хвилин. Видавлюємо через прес часник та перемішуємо. Перекидаємо у тару, накриваємо кришку та залишаємо маринуватися декілька годин. Ось які вони вийшли. Смачного!